Сьогодні поговоримо про стару тернопільську чинбарню. Чинбарня, ну, принаймні те, що я знайшов у довідниках в інтернеті, це такий промисловий таке підприємство, напевне, маленьке, виробництво, яке спрямоване на те, щоб виправляти шкіри. Ну, іншими словами, готувати матеріал до пошиття одягу там і інших виробів. От, власне, така чинбарня існувала в межах сучасної вулиці Миру, я собі так думаю. Ну, максимум на стику вулиць Карпенка і Миру. Значить, вперше про чинбарню я прочитав в книзі «Тернопіль в плині літ», і буквально це звучало так, що з півдня, мається на увазі південну околицю Тернополя, з півдня Загребелля височіла Петриківська гора. От, власне, Петриківська гора – це все, що вище сучасної вулиці Миру, там де сьома школа, ну, напевно, що Березіль, і в сторону Берегині, в сторону вулиці Карпенка. Ще раз, з півдня Загребелля височіла Петриківська гора, а перед нею простягався яр. Під час будівництва мікрорайону Дружба, напевне, 50-ті-60-ті роки, що поглинув старовинне Загребелля, яр засипали. На цьому місці вулиця Миру. А на Петриківській горі ще у післявоєнні роки була чинбарня. Виросли дружбівські новобудови. Я, в принципі, більше не зустрічав інформації. Часто старожилів питаю про чинбарню, от, але майже не згадують, бо то була околиця, не пам'ятають. І попала мені на очі ось така дуже цікава фотографія. От, на ній видно у нас тут катедру, ось парафіяльний костьол видно. Ну, приблизно собі уявляємо, що це десь, ну, вулиця Карпенка, умовно будемо казати. От, і тут якраз є якийсь такий цікавий об'єкт, напевно, чи не єдиний в тому секторі. Можливо, це і є саме та згадувана чинбарня. Хоча я чув і такі спогади, що то міг бути десь і сектор Березіля. Ну, як би там не було, цікаво було б дізнатися більше. Якщо хтось знає, пишіть, будемо наводити довідки. Ну і, звісно, я не міг не запитати про ту саму чинбарню в пані Ірини Максимів, навіть не стільки в неї, як в її чоловіка, тому що він мешкав до війни на вулиці Шептицького.
І якраз та сама Каппадокія або Каппадоція була його дільницею. І щось таке та й він згадав.
Пані Ірино, згадайте, може, ви щось за чинбарню пам'ятаєте на сучасній вулиці Миру. Шкіри правили. Там було таке, біля цегольні, то ви не пам'ятаєте.
Нічого не знаю.
А за броварню?
Славчу!
Ні, ні, та не чіпайте, пане Ярослав.
Сюди.
Ні, ні, та пан Ярослав, не цей. Ми потім згадаємо.
Пам'ятаєш, де виправляли шкіри десь коло цегольні?
Чинбарня була біля цегольні.
Які шкіри?
Такі тварини.
Я чув, десь таке було, але де зараз, я щось не можу сказати.
Коротше, було біля самої цегольні на Миру. На Петриківській горі.
Щось там було таке, але я не можу згадати.
Точно не пам'ятаєте.
Я не пам'ятаю.
Та-та, то ми вас не будемо відволікати, пропустимо то.
От, ну, на превеликий жаль, не пам'ятають нічого, ніяких точних даних нема, але те, що вона там була, ну от, два джерела вже є. Будемо копати далі.